Усіх вітаю! Сьогодні ділитимусь улюбленими літніми ароматами, освіжаючими на будь-який смак, будь-якого цінового сегменту. Сподіваюся, що кожен, кожна знайде для себе щось цікаве. Думаю, з багатьома ви знайомі. Якщо забули, я вам напам'ятаю. І усі тайм-коди у мене під відео. Перша дуже відома колекція від Hermes. І зараз я назву перелік прям найкращих. Перші два, які робила Крістін Нажель, та основні нові вже робила вона. Є щось дуже вдале, а щось, ну, таке. І найпопулярніший червоний рубарб, він про ревінь, дуже солодкий, нагадує пакетований сік. І взагалі, якщо не знаєте, як пахне ревінь, для мене це якась солодка зеленина, така фруктова, ледь тропічна і щось гірко-соковито-зелене, якась частинка є. Це дуже прикольна нота, вона незвична, така нетривіальна, і разом з тим він дуже легкий, піднесений цей аромат. Наступний вже мій фаворит – це фіолетовий базилік. Він пахне як тархун. Буквально нагадує запах тархуну. Соковито такий цитрусово-свіжопряний, прохолодний, також досить солодкий. І це прям два прекрасних вдалих аромати від Крістін Нажель. Не знаю, як рубарб по стійкості, але фіолетовий базилік, ну, поливашка. Його треба оновлювати. Сьогодні будуть такі більш стійкі, менш стійкі, але він такий яскравий, піднесений, і це от яскравий пшик на, там, я не знаю, на годинку, може дві. Але саме звучання у нього дуже прикольне. Далі по квітах. Серед одеколонів є блакитний нарцис. Усім поціновувачам нарцисів, жовтоквіткових, будь ласка, послухайте. У мене є оцей Grey Flannel, і там дуже схожа холодна зеленина. Блакитний нарцис дуже жовтоквітковий, там багато цього пилку, але його якби цікавість, родзинка в тому, що він дійсно дуже прохолодний, наче в якомусь тумані, ледь такий вологий. Але ще більш прохолодний і природний аромат, що мені прям подобається, і маю навіть тревелочок. До речі, дуже симпатичні тревели. Білий тирлич, також гірка свіжа квітка. Її особливість в тому, що вона така, з одного боку, тендітна, тобто мінімалістична, але гальбанумом, до речі, не пахне. Це сама квітка така. На мій ніс наче якісь мускуси, і вони якраз дуже пасують і пахнуть чимось таким чисто квітковим. Але це дуже незвична квітка, не біла, не солодка, а от прямо от гірка, біла, чистесенька, така піднесено холодна. Теж аромат дуже прохолодний та освіжаючий. З більш класичних одеколонів є грейпфрут, дуже симпатичний, кисло такий цитрусовий, соковитий, трояндовий.
Троянда дуже на задньому плані, але відчувається як квітка, наче це цитрусова соковита троянда. Дуже кльовий чистий цитрус. Мандаринні рольки мене так особливо не чіпляють, а чорний лимон, який також робила Крістін Нажель, взагалі не подобається. Це найгірший, на мій смак, одеколон, тому що там просто відро амбродеревини, і він шлейфить оцією сверблячкою, не чимось там природним, освіжаючим, чимось конкретним, це свербляча прям деревина. Тому він єдиний такий відверто невдалий. Серед українських брендів, саме у Анни Соколової, бренд SKLVA, є декілька цитрусів. Це sea citrus, лимон з морем, дуже такий солоно вичищений і прям насичений лимон. Він не кислий, він якось зливається, він мені особисто сприймається навіть трішечки пудровим. В цілому на дуже вдалому такому підтримуючому чи спилі, чи мускусах білесеньких. Дуже вдалий поціновувачів всі цитруси достатньо. Але мені більше до вподоби грейпфрут під назвою «Гіркий фрукт». Він дуже з такою виразною шкіркою, гіркою, навіть ледь маслянистою. От найбільше оця гірка цедра. Також він мені підтриманий чи трішечки мохом, чи ветіверчиком, от таким от прямо гострим, що також дуже пасує саме до цієї шкірки, максимально гіркого фрукту, цього цитрусу. Підмітила, що його сприймають як довготривалий насичений цитрус. Тому, кому не вистачає гіркоти і насиченості оцієї цедри, спробуйте гіркий фрукт від SKLVA. Також легкі життєрадісні є у Вікторії Сіміч, EssenceByVita бренд. Перший – це Рутеній, він мені дуже подобається, і я його навіть вже майже закінчила. Бачите, залишилося зовсім місиво цитрусів, але його особливість в тому, що він не кислий. Тут також відчуваються наче ревінь, але його така більш зелена сторона, і грейпфрут. От. Наче вичавили оцей сік, така суміш цитрусова, де виразний грейпфрут, також ревінь, але вони не кислі, вони не гіркі, вони от реально як ароматний сік. Окрім е, рутенію, я ще пам'ятаю Окрім рутенію, я ще пам'ятаю ті самі метелики, це теж дуже піднесений аромат. Він такий солоденько, знаєте, ванільність в ньому така відтіночком, як до дюшесу чи крем-сода. О, ближче до крем-соди. І такі вишнево, от газовані, такі солодесенькі відтінки, теж дуже нетривіальний, але легкий аромат при тому. Наступну колекцію ми розглянемо ось так. Це Matin Lutens Collection. У мене є коротесеньке відео про кожен з них. І зараз я вам продублюю враження. Взагалі класний сет. Ем, вони досить цупкі, не дуже шлейфові, хвостаті, але уся ця колекція звучить максимально вдало. Як на мій смак, реально красиво. А перший – це L'Eau, аромат чистоти, звичайний класичний одеколон, Про мускуси, чисті простирадла, лапки кицечки, чи що там шорстка оця котяча. Ні, це більше амброксан, та, нагадує. У мене нема киці, тому я так зараз фантазую. Але тут теж щось таке відчувається. Можливо, це мускуси нагадують. Легесенька цитрусовість. От кому потрібен аромат під білу сорочку, лаконічний. Оце льошка від Сержа Лютанса, вона дуже красива, легко, просто освіжаюча і нічого зайвого. Мінімалістично. Parole d'Eau мені пахне лимоном, дуже класний лимон, такий впізнаваний, без чайності. А от прям свіжа цедерка, такий бризкіт і сосна. Отакі соснові голочки прохолодні. Простий, мінімалістичний, але дуже красивий при тому. Ну і кому хочеться натуральних лимонів, бо лимон має такий цитрусовий, дуже характерний запах, його ні з чим не переплутаєш. Ну і часто він буває не дуже натуральний, природний, а тут прям як треба. Оцей Parole d'Eau, послухайте. Dans le bleu qui pétille – це найбільш інтенсивний, ну і Parole d'Eau. Це єдиний, до речі, з цієї добірки буде, що пахне морем і амброю. Солодка амброчка, я всю себе зараз розпшикаю, але дуже хочеться освіжити в пам'яті, воно таке приємне. І тут дуже прикольне море, воно не йодисте, але відчуваються, наче каменюка якась солона. Каменюка, яка стоїть, просто він теж з таким холодком і грає на контрастах. От наче класична амбра, солоденька бурштин і солоне море. Ну мені каменюка, каменюка умита морем. Ой, він зараз такий солодкий на фоні всього іншого, пахне прям амброчкою. Point du Jour у нас двадцять четвертого року, відносно новинка, і він свіжопряний. Я пригадала, там чебрець, евкаліпт, от він такий свіжопряний, сухотравний, але це не лікарські трави, хоча і досить відчутні. Тобто по-лютанцівськи оця ніша вже не сприймається нами як дуже екстремальна. Все одно вона пахне злагоджено, але характерно. Мені дуже подобається. І евкаліпт тут не лікарський такий. Ні, це я з чар... чайним деревом переплутала. Евкаліпт теж кудись додають, та, оці всі для інгаляції. Це, по-моєму, не корисно, та? Оці всі пари вдихати гарячі. Шикарна просто колекція, усі, кожен аромат чимось особливий, ну, окрім Льошки. Льошка – це така прям класік. Тому послухайте, я думаю, що кожен, шукаючи якоїсь чистоти, мінімалістичності, але такої відчутної, виразної, можна знайти це серед Сержа Лютанса, оце Matin Lutens Collection, що в бежевих хмарочосах. Супер! Тож далі, серед акватики цьогорічний фаворит – це Серце Десни. Нарешті Я тримаю його у руцях і показую вам. Будь ласка, <laughs> усі, хто шукає дуже нетривіальну акватику і боїться її, послухайте «Серце Десни». Хоча тут дуже велику частину займає ґрунт, він мені сухий, попри те, що тут велика частка саме оцієї акватики, холодної, чистої, ні, не чистої, вона не чиста, ця вода, глибокої річки. Ой, під нього можна медитувати. Ну і, звичайно, це як інді дуже незвично, тобто його у будь-якому випадку треба заздалегідь понюхати, бо оцього сухого ґрунту, не знаю, пачульки і щось таке землисте, дуже холодне, що підтримує цю освіжаючу таку частину, в ньому багато, дуже красивий. І дуже люблю сирість в ароматах, оці всі в гарному, найкращому сенсі підвали, коли оце щось таке от глибоко далеко у темному лісі, де трішечки вогко, там, ну, звичайно, тут все ж таки Десна, вона на першому плані. Але мені подобається, що цей пейзаж, він в деталях, і ці деталі дуже майстерно прописані. Якби я робила добірку до Євробачення, мені дуже сподобалася Литва, це просто фаворити. Оця пісня гурту «Катарсис» з Литви. Мені прям дуже зайшла, підписалася на цей гурт. А таке буває рідкість після Євробачення. Соліст розповідав, що їхня музика має викликати емоції, і те, що ви відчуваєте, оце воно є правильне, а не текст і сенси, що ми закладали. <laughs> Це дуже схоже на парфумерію. У мене є улюблений Фордік Oud Mineral, Minerale. Oud Mineral, я сподіваюся, може французькою якось інакше. Я, до речі, ні разу, по-моєму, не перевіряла. А варто було б. Увесь час, що веду блог, розповідаю про нього, так час від часу влітку восени згадую, бо це дуже особливо для мене парфумка, подарунок давно, ну от тільки-тільки починалося захоплення парфумерією. Я його дуже ціную у старій версії. Насправді рада, що його поновили. Зараз він виглядає в таких бронзових флакончиках. Сказати, що він ідентичний, ні, але теж дуже непоганий, проте я коли його тестила, все ж таки оцей один пшик, він може хибно сприйматися більш насиченим, бо сам оріджинал, перша версія, він також дуже інтенсивний і багато хто відмічає оцей уд, такий солоний, наче холодний, солоний уд, досить йодистий, але коли ти носиш аромат, ти його любиш, ти його знаєш з усіх сторін, як він розкривається у будь-яку пору року, погоду, і у нього чарівний шлейф. Мені нагадує море, Крим, коли ми їздили в дитинстві. І коли проходиш ринок, особливо де багато виробів з дерева, і ви наче далеко від моря, але все одно оцей солоний запах, оцей шлейф холодний, він стоїть. Оце відчуття дарує просто Ці парфуми обожнюю, обожнюю всім серцем. Це, коротше, улюблений аромат на тему моря ever. Глибокого, темного, такого шлейфового моря. Цей аромат дарує саме такий шлейф. Блін, про цитруси. Мій улюблений цитрусовий аромат. Чесно, зараз подивіться. Він просто закінчився. Влітку я ним обливалася, бо це відро натуральних цитрусів. Ви знаєте, як пахне ефірка натуральна? Вона пахне божественно. І дівчина з апельсинами від Асі Волянської, Воля, послухайте, будь ласка, це фантастика. Ним хоче, його пити хочеться. <laughs> Він отак от прекрасно пахне. Я таких цитрусів ніде не чула. Хоча у мене декілька цитрусових ароматів є. Як композиція, знаєте, парфумерна, а тут от прям суміш натуральної, соковитої, прям... М-м-м. Я обов'язково придбаю дубль. Десь е, у липні, скоріш за все, коли, коротше, мені треба буде від'їхати, від'їхати дахом, сподіваюсь, ні. Я його обов'язково офлаконю. Напевно, треба буде більше. Ну, зручно, його хочеться носити з собою влітку і прям пшик-пшик. Я ним підпшикувалася, навіть коли я користувалася іншими ароматами. Він просто додавав оцей ковток, просто соковито-цитрусовий, з ванілями, амбрами гарно поєднується. Ну, як по окремо можна носити, звичайно. І ми завершуємо колекцією вод від Sisley. Це, що я не знаю, як сказати, люкс, це хіт, це треба всім ці поливашки. І у мене дві найкращі. Нескромно зізнаюся, просто з усієї колекції вони реально, ну от прям, ах, саме на Арію бувають знижки взагалі на цю колекцію, придивіться. Ой, ну таке прекрасне. А, імбир, який також звучить як поливашка, звучить чисто довготривало піднесено, тобто це парфуми, які не скачуються, знаєте, там у мускусну якусь тривіальну базу, швидко вщухають, чи якось, ну, звучить, ну, просто там імбирчик гостренький. Ні, він тут такий м'ясистий і не занадто гострий, там є османтус, деякі квіти. Я думаю, вони підтримують оцю таку фруктову, ледь квіткову, цитрусову сторону, і в цілому воно звучить не пьостро, не блискуче, а дуже з такими відшліфованими кутами, щільно, просто і дуже особливо. А другий, який мені також дуже сильно сподобався, але тут є такі нюансики, Дюберт. От пишеться. О, там взагалі вся колекція, вона, типу, про якусь травичку, якусь деревинку, щось таке от дуже водянисто освіжаюче. Але оцей Дюберт, він про м'яту. І м'ята тут М-м, дуже хороша. Вона не пахне жуйкою, вона зовсім не ментолова, вона свіжо природна і підтримує його дубовий мох. Ледь такий землистий, але за моїми відчуттями він саме домальовує оцей листочок, який, от, знаєте, в ґрунт, але не природно якось, гіперреалістично. Він дуже парфумерний, також красивий, такий чистесенький, один з найкращих ароматів про м'яту. Коли замовила відливантик, та розпочала з відливантику, після ти вже не сприймаєш інші м'ятні аромати. Я після того перестала користуватися You're Someone Like You, також наче про мохіто, багато хто його обожнює. Я завжди теж його раджу, до речі, прекрасна поливашка зі смородиновим листочком, але після цього він мені став таким солодким і зовсім інакше сприйматися ця м'ята, вона так просіла. Я розумію, що там м'яти недостатньо. Отут її багато, і вона така свіжа, холодна, колюча, листочок цей шорсткий, і він кудись туди з ґрунту якби росте. Дубовий мох, ну це що мій ніс, звичайно, понюхайте, щоб сформувати власні враження, на мій ніс, наче він. Цей листочок такий тендітний, легкий, що от просто у повітрі такий підтримує, роблячи його парфумерно виразним і довготривалим також. Тож це просто два улюблених. Якщо ви хочете окреме відео на усю лінійку, щоб я прямо в деталях описала, що як пахне, як розкривається, як лунає у спеку, у прохолоду. Це, до речі, дві універсальні парфумки, якими користувалася і весною, як трішечки потепліло. Вони теж внесуть такий піднесений дуже настрій. Єдиний, до речі, бюджетний, щоб от цінового сегменту, бачите, у нас так на вибір. Можу запропонувати вам також Aqua Colonia Intense Waking Woods of Scandinavia. Дуже гарний аромат, теж поливашка, ледь камфорна, вона така пахне застиглою смолою. От її підтримує теж троянда, теж от якісь такі ялинкові, ялівцеві нюансики. Він дуже легко бальзамний, кому хочеться лісового охайного звучання, теж за дуже, дуже приємну ціну. Пахне він дуже красиво. Щодо там шлейфу, довготривалості, ну таке все воно помірненьке. Тобто версія, наприклад, він дуже схожий на перли від Lalique, якщо Lalique Intensive і ближче до тіла відчувається, то це ще полегшений. Тут багато кисню, наче оце сосновий ліс, і в ньому приємно і легко дихати. Тож спробуйте. Десята вечора. Читала один розбір психологині, що це дуже несвідома дитяча поведінка – жужжати містом. Тож живемо далі. <laughs> Далі літо. Відосів буде багато, ви головне підтримуйте, будь ласка. Я, до речі, поновила TikTok. Е, так, Тож достатньо, якщо ви подивилися це відео, просто сім окремих сердечок, не обов'язково щось писати, якщо не знаєте. Мені буде дуже і дуже приємно. І дякую кожному за перегляд, хто додивився це відео до кінця. Внизу під відео я обов'язково залишу посилання на актуальний збір, скоріш за все, від Олі Ольфатіво, бо збирати на авто ще довго, тому посилання на збір, на баночку, будь ласка, підтримуйте копієчкою. Все, бувайте, до зустрічі у наступному відео.
І-і, і-і, і-і.